Дорогі друзі, з нами вже на зв'язку е, Ананта Крішна. Ананта Крішна е, з нами вже багато років, і були е, такі роки, коли він спеціально приїздив в Україну на наші форуми е, і е, з нами спілкувався і був, ну, нашим таким духовним наставником е, здалеку. А сьогодні ми, е, мережа інтернет дає нам можливість побачити і почути Ананта Крішну вже е, через велику відстань. Тетяна Антонюк з міста Вінниці, вона буде перекладати е, слова е, Ананта Крішни.
I thank you very much for inviting me into this meeting.
Я дуже дякую вам за запрошення на цю зустріч.
And there is no distance. I feel we are always together.
Незважаючи на велику відстань, я відчуваю, що ми поряд.
So I will just make a Vedic invocation for the peace for everybody.
І я зроблю невеличку медитацію за мир для всіх зараз.
Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Saha Viryam Karavavahai Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. So I welcome all of you.
Я вітаю всіх вас, і я дуже радий всіх вас бачити.
I am very happy to see all of you once again. So even though I am not often traveling to Ukraine, but I feel we are always together.
Незважаючи на те, що я не подорожую часто в Україну, але я вважаю, що ми всі зараз знаходимось поруч.
Together. So this, for many years I have been participating this forum spiritual development for man and society.
Вже багато років я приймаю участь в цьому форумі духовного розвитку спільноти.
So today I want to speak about human and divine.
І сьогодні я хочу розповісти про людське і про божественне.
First of all, every one of the human beings should
Кожна людина повинна пам'ятати, що фізично ми люди.
physically human being. But unfortunately, most of the people, they remember Themselves as leaders or as superior and inferior, all these feelings.
І, але зачасту, на жаль, люди себе пам'ятають як, як особистості, які стоять вище за інших.
Forget that they are human beings. We feel ourselves, we identify ourselves with so many attributes, but
Ми можемо себе ідентифікувати з будь-якою зовнішньою оболонкою, але ми маємо пам'ятати, що всередині нас завжди є божественна іскра.
remember we are human beings, we have the capsule of the divine spark. And we, because of these attributes, we always
І зважаючи на це, ми сприймаємо людей навколо, ми їх сприймаємо якби різними категоріями.
see other human beings as ourselves, see them differentiation as friends, enemies.
Хтось для нас друг, хтось для нас ворог. Ми їх диференціюємо таким чином.
So all these problems for human beings arise because of wrong attitude.
І таким чином всі проблеми у людства постають саме через цю причину, тому що ми диференціюємо.
Forget that we are essentially, we have this divine spark and we are human beings.
Коли ми починаємо забувати, що всередині нас живе ось цей вогник Бога, ми починаємо входити в змагання один з одним.
When we forget this, then what happens is we will get the spirit of competition, the world of competition. And this makes human being
І таким чином люди починають переймати свідомість таку диявольську, такий спосіб сприйняття світу і один одного.
to get into diabolic type of thinking and diabolic type of activity. That's what we see around the world now, and seek for solution,
І це те, що ми зараз спостерігаємо по всьому світу, і ми намагаємося знайти якесь певне вирішення цього зовні.
and we seek outside as solution. We have to remember that what all we have is there is another kingdom higher to divine, higher to human, divine kingdom.
Є, ми маємо пам'ятати, що є певний простір, певне царство, царство Бога, да, сакральний божественний простір.
So, therefore, we have to, for a solution, we have to try to get step in into the divine
І вирішенням цього питання є наше усвідомлене,
so that we can inculcate, bring the divine nature
наш усвідомлений вступ, да, в цей стан божественності.
to us, so that then we can really express our, our real existence, which is love.
І це буде виходом, да, з цієї ситуації, коли ми диференціюємо всіх навколо.
So then, why the human beings are so much disturbed and with in daily life not able to live happily is because of fear.
Чому люди зачасту щодня живуть в, в тривозі?
The fear is because
Да? Тому що в них є страх.
we are not connected ourselves to that inner light
А цей страх виникає, тому що у нас немає зв'язку з цією внутрішньою божественною іскрою всередині себе. І тому люди зачасту бояться.
focusing of love divine. So,
Тихо, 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 тихо.
so every human being, we have to, we have to remember this,
І наша свідомість, вона належить у цьому вищому царству, да, царству божества, божественної природи.
what is our real unique existence, how we are connected to the higher kingdom. So spiritual development, what does it mean?
Що ж тоді означає духовний розвиток для нас? Ми маємо усвідомити, що наше справжнє існування – це духовне існування.
We have to realize that our real existence is as spirit. So any every human being, when refers to herself or himself, will utter the word I am only to indicate this is common for every human being.
Коли ми кажемо про себе «я є», да, і в кожній мові люди однаково звертаються, вони кажуть «я є», тоді вони говорять про свою, про свій дух, да, що я є, я є дух.
Maybe in their own language, but means I am, what is it? Is to indicate that spirit connects us to the spirit. So this we have to make it our habit, because we have a wonderful
І нам даний, даний прекрасний інструмент природою, який називається звичка.
instrument or given by nature, that is habit. Unfortunately, the human, most of the human beings are getting habituated, hate others,
І, на жаль, більшість людства має звичку ненавидіти інших людей
they feel superior over all other beings.
і відчувати те, що вони кращі за інших.
So when you remember yourself as the spirit, as the one I am in all the beings,
І коли ми себе пам'ятаємо, усвідомлюємо як, як дух і бачимо це в інших людях,
then We can get at this innermost light because spirit is in the divine plane, is divine always.
І тоді ми потрапляємо в простір духу, тому що всі цей простір, він божественний, він з'єднаний з божественним простором.
And we are, all our bodies, all our structure are floating in that one spirit. So, when we make it a habit, when we practice this, when we see anybody without the differentiation of nationality or sex or any other,
І коли ми починаємо практикувати життя
when we see anybody as your own reflection, then you will arrive at this point of the spirit, one I am,
в дусі, то ми вже не помічаємо, якої національності людина, якої вона статі. Ми просто бачимо дух. І тоді ось це «я є», воно, воно відображається в кожній іншій людині.
and then no more you see other any. So, of course, every human being wants happiness,
Звичайно, кожна, кожна людина хоче жити щасливо, бути щасливою.
but many of the human beings cannot realize how really we can get this happiness.
Але мало хто дійсно усвідомлює, як нам досягти цього щастя.
When you cannot remember yourself basically as a human being and connected to divine plane, you can never achieve happiness.
І якщо, будучи в матеріальному тілі, людина сприймає себе як дух, вона може досягти цього щастя.
Then practically what we have to do
То що ж на практиці ми маємо зробити, щоб досягати цих станів і бути щасливими?
to get happiness? Then there is only one possible way as given by any of the scriptures.
І є тільки один шлях, який описаний в священних писаннях.
If you make other person happy, then only you get your happiness.
Це коли ми робимо інших людей щасливими, тоді ми самі відчуваємо щастя.
You have to make other person happy without any condition, without any reason.
Ми можемо робити інших людей щасливими без всякої причини, без всіляких умов на те.
If you, if you, if you put conditions, wherever there is condition, there is no happiness at all.
Де є умови, там немає щастя.
So happiness is always there, but we block ourselves because we do not remember ourselves as human beings. We cannot remember others also same human being.
І ми самі відмежовуємо себе від щастя, так як ми не сприймаємо інших людей як, да, через призму духу.
And because of this differentiation, we block ourselves, and because of this, we are far away from happiness.
Ось, і ми розрізняємо, і тому це призводить до того, що ми ніяк не можемо це щастя відчути.
This you can experience only when you implement it, when you in your daily life, without, without effort, without implementation.
І якщо ми це не застосовуємо в щоденному житті, це залишається просто певною концепцією, ідеєю, але це не стає реальністю.
It will be only a concept, but not reality. So, whatever the truth, you get put into action, then you will experience it.
Яку б ідею ви не отримали тільки після того, як ви її втілите в життя, ви можете сказати, що ви це зрозуміли.
It becomes your experience, then you can confirm it. This needs a spirit of cooperation.
І тут потрібен дух співпраці.
You take the example of your own body, how wonderful cooperation is there between the parts of your body.
Ми можемо розглянути приклад нашого тіла. Подивіться, яка чудесна кооперація утворюється всередині тіла між нашими частинами.
That is why nature has given us two hands, two legs, two eyes. <laughs> Like this, a pairs, pairs. That means each can cooperate with the other. So how much cooperation you find between the parts of your body?
Подивіться, у нас є дві руки, дві ноги, двоє очей, і так багато взаємодії і е, е, кооперації відбувається між нашими частинами тіла, але ми ніколи за цим не спостерігаємо, тому, тому ми цього не помічаємо.
That you, you, you are not, you are not acquainted with this, you are not, you never made an effort to You can observe all the other beings in nature which we consider as lower kingdom of earth, how happily they are living.
Ну, якщо подивитись на природу, да, яку ми вважаємо нижчим царством, але як щасливо вони живуть насправді.
The plants, the animals, the birds, all, all these beings in nature, they are in good harmony and they have no fear, and they are always happy because they always live in present.
Рослини, тварини, пташки, подивіться, як щасливо вони живуть. Вони живуть насправді в презентності, вони нічого не бояться, вони просто є в цьому стані.
It is We can also be happy like that, but we are not ready for that because we make our mind complicate.
Ми теж могли б так жити, але ми до цього ще не готові, ну, тому що наш розум завжди дуже нас заплутує.
When you smile to each other, is it from the heart? If it is from the heart, it is quite natural.
І коли ми посміхаємось один до одного, це йде від серця і це дуже природньо.
When you speak to other person from the heart, then it is quite natural and quite, uh, happy experience.
І коли ми говоримо один до одного від серця, це також дуже природньо, і ми відчуваємо радість від цього, щастя.
So we have to inculcate a new habit, replace a new habit for the old habit, forgetting yourself. For example, if I remember I am an Indian, if I remember I am so and so, all these attributes.
Що нам потрібно зробити, це замінити стару звичку на нову.
But if I eliminate these things, I remember as myself as a human being, I am a human being.
От, наприклад, я, я з Індії, так? Але я не, спри... не повинен сприймати так людей, що я звідти, інша людина звідти.
So too with the same thing other human beings are made, then you are in the path.
Да? Якщо ми навчимось приймати всіх як, всіх як рівних, то ми будемо жити щасливо.
And another secret is that Every person, every human being, every person. How can he rectify society?
І як ми можемо визначити якийсь пев...
He can rectify the society by only rectifying himself.
якусь певну спільноту, визначаючи себе, да, усвідомлюючи себе?
First. <laughs> That's what all the spiritual masters, they say, that first you rectify yourself, you make yourself a proper, real human being, and you rectify yourself, you elevate yourself, then society automatically gets into normal, normal because society means the person.
І, як говорять всі майстри, спочатку допоможи собі, да, спочатку виховай себе, і суспільство навколо теж зміниться.
Society is not nothing like society, invisible
Але що таке суспільство? Це певна кількість таких самих людей, як ми.
group.
Тобто, якщо кожна людина внутрішньо буде змінюватися, все буде навколо змінюватися на краще.
So every person rectifies himself, then society becomes fine. Because the basic needs of all the human beings of the are the same.
Тому що в корені всі, ну, всі люди, вони, вони однакові.
So needs are the same, therefore needs are, because they belong to the body, and there are few only, there are some, there are not so many needs, few needs only which support the body.
Базові наші потреби, саме потреби, вони у всіх однакові, їх не так багато, і у всіх людей вони дуже схожі.
The same for everybody. So what is required for you to live is the same for other person also as a requirement, as a requirement.
І те, що потрібно нам самим для життя, те саме потрібно іншим людям, якщо ми говоримо про, про потреби.
So if you can accept that the other person is like your own reflection, because it is all, all of us, we are one spirit, one I am.
І якщо ми можемо прийняти, що будь-яка людина біля нас – це наше відображення, якщо ми живемо в цьому дусі, да, божественному, я є.
So it's your own reflection. That's what is meant from the teaching of the Christ, that love your neighbor as thyself.
І що говориться у вченні Христа? Люби ближнього як самого себе.
Whom you, whom every person, whom the person loves very much,
Кого найбільше любить кожна людина?
honestly speaking, every person loves himself or herself very much than others.
Якщо бути дуже чесним, то кожна людина найбільше любить кого себе любить.
It is the truth. Of course, but that is not wrong.
Звичайно, в цьому немає нічого хибного.
Because without that, you cannot live in this body.
Тому що якщо ти не маєш любові до себе, ти просто не зможеш жити в цьому тілі.
But what you have to remember that you love the other person also as yourself. You love other person as much as you love yourself. If you can do this, that is what meant by the teaching of Christ.
І що ми маємо пам'ятати? Просто любити інших так само, як ми любимо себе. Це те, що казав Христос.
This you can do only when you see the oneness of this.
І це можливо тільки тоді, коли ми відчуваємо внутрішнє світло в собі, в інших людях, ось цей один спільний простір на всіх, коли ми не розрізняємо, якої національності людина, чи вона вища соціально, чи нижча, коли ми просто всіх бачимо в цьому спільному духовному, духовному просторі.
Eliminate all other attributes like he is an Indian or Ukrainian or Russian or this and that, or he is a superior, he is inferior, all these things. Eliminate these attributes. Remember only So the very first thing to remember is that you are not expected that you have to mend the society or you have to change the society. You change yourself, mend yourself, uplift yourself, then already you are on the way, then only possible for society.
І коли ми хочемо змінити щось в суспільстві, ми маємо пам'ятати, що в першу чергу ми маємо змінювати себе. І тільки так ми можемо вплинути на те, що відбувається навколо.
As long as the human beings keep thinking that we have to mend others, not himself, never it is possible to change the society.
Як тільки ми починаємо думати, кожен з нас думає, що ми маємо змінити когось зовні, не себе, тоді ніяких змін не буде відбуватися. Тож всі покращення починаються тільки з себе. Саме так має бути.
This requires spirit of sacrifice.
І це вимагає від нас духу самопожертви.
So if every human being can realize this and try to take up this, get into this spirit of sacrifice, then all the problems of the world, society will be solved.
І коли кожна людина це усвідомить, прийме, прийме цю ідею про дух самопожертви, всі проблеми зникнуть в цьому світі.
When we know some truth, we should not wait for a better time or good time.
Коли ми приймаємо якусь істину, якусь правду чуємо, ми маємо почати це втілювати негайно, не чекати.
We have to start immediately. Then and there. This is what we find, we get from the teachings of all the spiritual masters.
Це те, що ми чуємо від всіх майстрів, від всіх їх вчень.
So, I think the time given to me is finished, two thirty to three, as given by our sister Svetlana. Thank you very much for giving this much time, choosing this even to speak a few words with you.
Ананта Крішна каже, що вже збіг той час, який був йому відведений, і він радий бути тут.
I am always happy to be associated with all of you because
Він завжди радий бути тут, тому що він бачить всіх нас як своє відображення.
myself, all of you as my reflections on.
Да, це те, про що він говорив сьогодні.
So I never feel separated from any one of
Я ніколи не відчуваю себе відокремленим від всіх вас.
you. <laughs> Thank you all.
Дякую всім.